Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, настав другий день Великого посту. У такий час церква відкладає у богослужинні всяку урочистість, і повна літургія у буденні дні не звершується. А на вечірні продовжується читання книги буття та книги притч Соломона. Увечері на великому повечірі читається друга частина великого покаянного канону святого Андрія Христкого. У всі церковні служби вводиться молитва святого Єфрема Сирина з великими поклонами. Перебуваючи на часі посту, ми йдемо дорогою молитви і покаяння. Тільки у Великий Піс щодня, окрім суботи та неділі, читається молитва преподобного Єфрема Сиріна, що жив у IV столітті. У цьому короткому тексті квінтесенція того, що потрібно християнинові. Один з відомих духовників сучасності, архімандрит Кирил Павлов, так говорить про творіння святого подвижника. Ця молитва складається всього з десяти прохань, проте своїм покаянним духом і здатністю приводити людину в сердечне покаяння, вона перевершує багато інших молитв. Литви тому і прийнято її читати великим постом. Мелодика і глибина саме цієї особливої пісної молитви святого Єфрема у свій час надихнула Олександра Сергійовича Пушкіна на написання знаменитого вірша. Отцы, пустинники і жони непорочні сложили множество божественных молитв, но ні одна із них мене не умиляет, как та, которую священник повторяет в дни печальної великого поста. Всіх чаще мені вона приходить на уста і падливо кріпить неведомою силою. Дослідники ж вважають, що і переклад молитви, і віршована передмова до неї свідчать про те, що поет добре знав духовну літературу, і перш за все, православне вчення, про піст і молитву, а також і Службові тексти Великого посту. Сьогодні православний календар сердечно вітає із ним ангела тих, хто має імена Всеволод та Димитрій. Великий святитель Іоанн Златуст залишив мудре настанови на період посту. Ти постиш, нагодуй голодних, напої спраглих, відвідай хворих, не забудь ув'язнених, утіш скорботних. І тих, хто плаче. Будь милосердний і добрий, довготерпеливий, і незлопам'ятний, правдивий і благочестивий, щоб Господь прийняв і піствій і у великій кількості дарував плоди покаяння.